Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні 25 серпня. Проведемо огляд та зрізку кишмишного сорту винограду американської селекції Спартанець. Розглянемо позитивні сторони сорту. По-перше, це, звісно, морозостійкість. Мінус 34 градуси. Таку температуру витримують бруньки спартанця. І вже на другий рік після посадки можна не турбуватись про укриття та вимерзання. Крім цього, його можна використовувати для формування на арці або альтанці. Таким чином буде вам і краса, і користь. По-друге, це кишмиш першого класу. А цукру може набрати аж 20%. По-третє, у нього підвищена опірність до грибкових хвороб. Четверте, це ранній термін визрівання, а рання ягідка, вона завжди бажана, особливо дітлахам. І по-п'яте, він дуже врожайний, гарно запилюється, без сюрпризів, тобто кожного року будете солодкими ягідками. Перед тим, як ми розглянемо мінуси спартанця, зробіть невеличку паузу. Поставте лайк і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. І ще поділіться посиланням з товаришем. Це стимулює нас записувати нові цікаві відео. Отже, які мінуси? Не хвилюйтесь, їх небагато, але вони є. По-перше, це доволі товста шкірка ягідки. Це і плюс, і мінус. Мінус в тому, що це трохи псує враження від вживання такого смаколика, а плюс в тому, що його не може прокусити оса. По-друге, при повному визріванні ягідка погано тримається на плодоніжці. Отже, транспортабельність в нього нікудишня. Знаєте, як ми боремося з цією проблемою? Все дуже просто. Знімаємо трохи недозрілим. Ось, подивіться. Цукристість соку на сьогодні становить десь 15-17%. І на смак він доволі солодкий і смачний. Ягідка не сиплеться. Я всю ягоду буду використовувати для сушіння на родзинки. Тому мені більша цукристість взагалі не потрібна. Коли цукор становить 19-20%, ягідка гірше сохне, родзинки злипаються, залишаються липкими і занадто солодкі, приторні, як мед. З цього кущика ми зрізали 7 кіло. Вага ягідки становить 2-3 грами, а вага грон в середньому 300, 400, 500 грам.
Кажуть, з роками і набором деревини, тобто штамбу, спартанець менше сиплеться при визріванні. Не знаю, цьому кущику 6 років, і хоча він на шпалері, завдяки формуванню петлею має штамб близько 3 метрів. І все одно, особливо при перезріванні, ягідка погано тримається на плодоніжці. Тож я хочу попросити вас, поділіться в коментарях, чи маєте ви спартанець, який у вас ґрунт, чи сиплеться він при перезріванні. Буду дуже вдячний не тільки я, а й наші глядачі. Тож садіть, доглядайте, і виноград неодмінно вас віддячить за вашу працю солодкою ягодою. До нових зустрічей!